Доброго дня, дорогі браті і сестри! Кожен православний християнин має в своїй домівці святу воду. Навіть люди, котрі не є церковними, вважають за необхідне прийти на свято Хрещення Господнього в храм, щоб почерпнути цієї святині. Що ж таке свята вода і як правильно до неї ставитися? Слід одразу зазначити, що свята вода буває великого і малого освячення, і різниця між собою за значенням. Дві євангельські події лягли в основу освячення води. Це хрещення Господа в водах Йорданських і збурення води ангелом в Силоамській купелі. На спомин цих подій в православній церкві відповідно встановлено два водосвяття – велике і мале. Давайте розпочнемо з великого освячення води. Такою водою є хрещенська або богоявленська вода. Її ще називають Великою Агіасмою, тобто Великою святинею. Спочатку вода освячувалася для здійснення таїнства хрещення. Отці церкви ще у перших століттях згадували святу воду у своїх творіннях. Святий Іриней Ліонський, який жив наприкінці другого століття, називає воду для хрещення святою, а його сучасник Тертуліан говорить про те, що через призивання імені Божого вода освячується. Святитель Василій Великий називає освячення води найдавнішим усним переданням церкви. Чин водосвяття на свято Богоявлення є згадкою хрещення нашого Спасителя в водах річки Іордан. Господь сам, не потребуючи очищення гріхів, приймає хрещення від Іоанна для того, щоб освятити води. Під час хрещення нашого Господа був з неба голос Бога Отця, який засвідчив, що це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І Дух Святий з'явився у вигляді голуба. Саме тому це свято ще називають Богоявленням, бо під час нього з'явився Бог в усіх трьох лицях. Щороку, коли церквою згадується ця священна подія, проста вода після освячення набуває благодатної сили тієї самої іорданської води, де все це відбувалося. Тому освячення води не просто обряд. Під час освячення звичайна вода, яку ми наливаємо з крана, перетворюється і стає святою. Як і в кожному церковному таїнстві, проявляється дія благодаті Божої до людини, відбувається її освячення та оновлення.
До води, освяченої на свято Хрещення Господнього, у віруючих особливе ставлення. Її вживають, як правило, наче серце з благоговінням і молитвою. Є ще свята вода малого освячення. Ця вода за своїм значенням відрізняється від хрещенської. Її символічно порівнюють із водою з Силоамської купелі, яка згадується в Євангелії від Іоанна. Тут говориться про зцілення Христом сліпонародженого. Під час чуда, по слову Спасителя, сліпий вмив очі цією водою та отримав прозріння. Оскільки, як ми вже говорили, хрещенська вода освячується лише раз на рік, а потреби в святій воді бувають різні, був складений чин малого освячення води. Вода, освячена по чину малого водосвяття, називається малою агіасмою, тобто малою святинею. Вона вживається церквою при освяченні храмів, домівок і всього, що служить для підтримки нашого тілесного життя, їжі і пиття. Малою агіасмою користуються при звершенні молебнів, якими благословляються наші благі наміри, а саме при освяченні нового будинку, при відправленні в подорож, перед початком доброї справи. У всіх цих випадках може звершуватись і саме мале водосвяття та окроплення святою водою. Це потрібно для духовної підтримки та благодатного зміцнення віруючих. Нарешті, мале водосвяття звершують у важкі часи для суспільства або при особистих випробуваннях. Так, через водну стихію Господь проявляє свою силу та надає допомогу тим, хто цього потребує. Таку святу воду можна вживати з вірою та благоговінням протягом всього дня, коли є така потреба. Чудодійність святої води відчуває на собі кожен, хто з вірою її вживає. Благодать Божа, яка сходить на воду по молитвам священника і віруючих, дарує їй силу зцілювати хвороби, вгамовувати пристрасті, послаблює гріховні бажання та проганяє злих духів. Свята Церква, як турботлива мати, надає нам всі необхідні засоби для вирішення своїх духовних і матеріальних потреб. І одним з таких засобів є свята вода. До побачення.
Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем.